Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І у цьому відео я хочу поговорити з вами про різницю між much, many та a lot of. Е, насправді різницю у застосуванні цих слів, а у випадку з a lot of словосполучень, ми зазвичай вивчаємо дуже рано у нашій подорожі у англійській мові. Але я пам'ятаю на моєму особистому досвіді, що вже знаючи різницю, я весь час їх між собою плутала. Тому сьогодні ми цю саму різницю пригадаємо, а також поговоримо про деякі нюанси та особливості їх застосування. На українську мову much, many та a lot of перекладаються як багато. До речі, ви також ще можете зустріти словосполучення lots of, і ніякої різниці між a lot of і lots of немає. Тобто тут ви можете використовувати, що вам більше подобається. Я думаю, що a lot of трошечки більш розповсюджено, тому я, певно, звикла частіше вживати його. Тож почнемо з основ. Many використовується зі злічувальними іменниками. Що таке злічувальні іменники? Це іменники, які можуть мати однину та множину і які ми можемо рахувати. Ми можемо казати одне яблуко, два яблука і так далі. Тобто ми будемо казати many apples, many pens, many houses, так? Багато яблук, багато ручок, багато будинків. І тому що ми можемо порахувати одне яблуко, два яблука, у цих, цих слів є множина та однина, і тому з цими словами ми використовуємо many. А much ми використовуємо з незлічувальними іменниками, тобто з іменниками, які ми не можемо порахувати. Наприклад, увага. Да? Ми не можемо сказати одна увага, дві уваги і так далі. Це щось, що ми порахувати не можемо. Тому і англійською мовою ми будемо казати much attention, much time, much sand, much money. І тут варто звернути увагу, що хоча нам здається, да, що коли ми говоримо про time, да, тобто про час, то ми б могли, ми час можемо рахувати, але ми можемо рахувати години, хвилини, секунди. Да? Тобто ми будемо казати many hours, many minutes, many seconds, да, багато годин, хвилин, секунд, але ми говоримо much time, тому що саме час в такому змісті, ми раху-, в такому значенні ми рахувати не можемо. Те ж саме в нас відбувається з піском. Да? Ми можемо порахувати конкретні піщинки, але ми не, не рахуємо пісок. Ми не кажемо, в мене один пісок, два піска, три піска. Тому ми знову будемо казати much sand, да? Тобто sand – це пісок. І та ж сама ситуація в нас з грошима. Ми можемо рахувати купюри, долари, там, гривні, ми можемо рахувати копійки, але ми не кажемо одна гроша, дві грош-, гроші, да?
І так далі. Так само в англійській мові використовується much money, але використовується many dollars, many cents і так далі. Що ж стосується a lot of або lots of, то це такий, так би мовити, безпечний варіант, який можна використовувати як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Ви можете казати a lot of money або a lot of dollars, right? <clears throat> Ви можете казати a lot of time або a lot of hours. Тобто фрази a lot of і lots of доцільно використовувати з усіма видами іменників, не в усіх ситуаціях, я пізніше зазначу, коли це не є можливим. Але я б сказала, що це такий безпечний варіант, і я не раз чула від людей, і, можливо, в якомусь етапі я сама, на якомусь етапі я сама так робила, коли я просто, не знаючи, що використати, much чи many, тому що я їх весь час плутала, я просто до всього використовувала a lot of. Але все ж таки дуже хотілося б, щоб вам не доводилось обмежувати себе однією цією фразою. Моя порада, як запам'ятати і перестати плутати much і many між собою, тобто що з чим іде. Запам'ятайте просто якесь одне словосполучення. Наприклад, запам'ятайте many apples. Да, і ви будете знати, що яблука ми можемо рахувати, з яблуками ми використовуємо many, значить, відповідно, з усім, що можна рахувати, ми використовуємо many, а з усім, що не можна рахувати, ми використовуємо much. Запам'ятавши одне таке словосполучення, ви зможете себе завжди перевірити. І з часом це просто увійде в звичку, і у вас з'явиться це відчуття, коли ви не будете над цим думати, це буде відбуватися автоматично. Тепер щодо нюансів. Є такі іменники, які можуть збити вас з пантелику, тому що вони іноді використовуються з much, і нібито вони повинні використовувати з much, але можна почути використання з many. Тож давайте розглянемо кілька прикладів. Перше, найчастіше, це коли ми говоримо про напої. А взагалі, наприклад, якщо ми говоримо каву, да, то ми не рахуємо каву. І е, ми можемо, ми кажемо I like coffee. Да? Ми не говоримо I like a coffee, тому що артикль – це взагалі якраз в англійській мові е, така ознака іменників, які можна рахувати. Але перед кавою ми артикль не повинні використовувати в даному варіанті, тому що coffee, каву ми не рахуємо. Але іноді в якомусь ресторані чи кав'ярні можна почути I'll have a coffee, тобто я матиму каву, да, я буду каву, і почути артикль перед цим a coffee, або two coffees, please, да, і тут ми маємо two, да, тобто два, і множину. Тобто, яким чином ми е, звідкись починаємо рахувати каву, яка не рахується. Це відбувається тому, що мається на увазі чашечки кави. Да, ми так само українською мовою можемо сказати дві кави, будь ласка. Не тому, що ми вдруг е, зненацька почали рахувати каву, а тому, що ми маємо на увазі чашечки кави. Так само і в англійській мові. Е, і так само з іншими напоями. Якщо ви чуєте, що I'd like a water, це означає, що скля... мається на увазі бутилочка або склянка води. Да? Тобто я хочу не просто води, а я хочу якусь одиницю виміру цієї води. А також розповсюдженим варіантом буде цукор. Загалом ми не рахуємо цукор, але ми можемо почути фразу як I like my coffee with two sugars, да? Тобто я люблю мою каву з двома цукрами. І е, тут момент в тому, що знову ж таки мається на увазі два кубіка, два пакетика, дві ложечки цукру. Тобто дві одиниці, які ми якраз можемо рахувати. Насправді таких прикладів можна привести досить багато. Але щоб не розтягувати це відео на півгодини, давайте розглянемо останній. І е, мій останній іменник – це work. Е, work – це робота. І іменник work е, в англійській мові є незлічувальним. Тобто ми не можемо сказати одна work, дві work. Та? Е, для таких робіт, скажімо так, задач або місць роботи в англійській мові є іменник job. А в плані work це робота в такому загальному е, змісті, да, коли ми можемо сказати, що в мене є багато роботи. I have a lot of work. Е, або I, I have much work to do. Е, з ним ми many не використовуємо. Але якщо мова йдеться про якісь е, твори мистецтва, про якісь літературні твори або картини, то ми можемо сказати "He created many great works". А, тобто в даному випадку ми кажемо робота не в плані робота, а робота в плані твори, да, якісь картини. Тобто він створив багато визначних робіт. І зазвичай ми маємо на увазі якісь картини або інші твори мистецтва. І в останній частині цього відео я хочу розглянути ситуації, в яких використання одного з цих слів або, знову ж таки, словосполучень може бути недоречним. Перший момент – це запитання. Запитання, яке ми хочемо почати зі слова «скільки». Насправді в англійській мові аналога нашому «скільки» немає. Вони запитують, як багато, тобто як багато в тебе чогось. І це запитання будується лише з how much або how many. Ми не можемо запитувати how a lot of. Тобто це як мінімум одна причина для того, щоб вивчити різницю між much і many, тому що тут ви Не можете таким чином змахлювати та полегшити собі е, задачу. Якщо ж ви хочете запитати, чи в тебе є багато чогось, то цілком доречно сказати "Do you have a lot of?" Так само ви можете сказати "Do you have many?", якщо мова йде про щось, що ви можете рахувати, або "Do you have much?", якщо мова йде про щось, що ви не можете рахувати. І також хочу звернути вашу увагу на одну ситуацію, коли ми не можемо використовувати much. Це стверджувальні речення. Не те, щоб це була прямо катастрофа, але зазвичай ми так не говоримо. Ми не говоримо "I have much time", "I have much water", "I have much money". Ми в цьому випадку much завжди замінюється на a lot of або lots of. Uh, I have lots of water, I have a lot of money, I have a lot of time. Або ми також можемо сказати plenty of time. Да? Це е, теж синонім слова багато. Щодо слова many, то таких обмежень немає. Ми можемо використовувати його як в ствердженнях, е, так і в запереченнях, і в запитаннях. Е, І щодо заперечень, то там проблем зі словом much теж немає. Це стосується лише стверджувальних речень. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви отримали відповіді на всі свої запитання стосовно much, many та a lot of. Якщо ні, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ще раз дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей!